Коли антибіотик, тоді Лактіалі Жирміна пробіотик.
Капуста по 5, морква по 9, картопля до 20 за кілограм. Такі ціни приваблюють покупців закупитись із добрячим запасом.
Купляли картоплю, помідори, огірки і на компот кізіл. По сезону дивимося на ціну і вибираємо.
Сезон. Зараз самі гарні ціни, щоб купити смачну їжу, зробити смачний борщик.
Продавці на столичному ринку розповідають, ціни на популярні овочі рекордно низькі в порівнянні з минулим роком.
Домашня отака 35 за кілограм, є 25, навіть 9 є за кілограм великим мішком. Якщо з весни, як була цибуля, то на відсотків десь 70 упали. Ну, порівняйте, якщо весною була цибуля не менше 75 на розниці, то зараз можна навіть за 9 купити.
Ціни впали, бо пропозиції багато, а попит низький.
Насадили багато. А в минулому році війна була, дефіцит, і привозили з Польщі, з Голландії.
А от у м'ясному павільйоні ситуація інша. Там ціни на м'ясну продукцію пішли вгору.
Ну, 240 гривень кусочок. Ну, чула. Ну, це таке. Їж менше, <laughs> їж більше.
Ціни відчули. М'ясо раніше можна було і по 160, по 170, а зараз 180, 185 не дешевше. А ошейок, це що беруть на шашлики, на запікання, так взагалі по 270 тут.
Ціни на сало, курятину, свинину та телятину зросли в середньому на 20 гривень на одному кілограмі.
Свининку, свинина подорожала, і також телятина теж піднялася в ціні. Зараз має попит сало. Сало зараз середня ціна 180-200 гривень. Сало зараз почали брати краще, чим м'ясо. Сала надовше вистачає кілограма сала, як кілограма м'яса. Як тільки подешевшає, ми зразу теж скинемо ціну.
На осіннє подорожчання м'ясної продукції вплинули кілька факторів, пояснює аналітик Українського клубу аграрного бізнесу Максим Гопко.
Збільшується зараз попит, всі повертаються на робочі місця, активізуються шкільні навчання, тому це також є деякі закупівлі масового плану, також і роздрібні. Плюс, крім цього, скажімо, за свинину, наприклад, і підняття інших продуктів м'ясного характеру, це впливає це збільшення електроенергії, палива, це затрати додаткові, які виникають під час виробництва. Також, якщо ми кажемо, наприклад, за свинину, то у нас Поголів'я зараз скорочується, порівняно з минулим роком воно є менше на 3%. І тому такі інші фактори, які підтримують дуже високий попит на продукцію, пропозиції не вдосталь.
Щодо овочів, то для покупців приємні прогнози щонайменше до настання холодів. Бо деякі фермери через надлишки змушені продавати товари за собівартістю, а то й нижче, через відсутність місць для зберігання.
Сховища вони є, але вони всі під окупацією. Там, де найбільше було виробництво овочів, але ця продукція ще може спокійно триматися навіть без сховищ. Коли будуть безпосередньо вже такі стрімкі холодні кліматичні зміни, то тоді вже і почнеться невеличке таке коливання, але воно не буде таке ж саме суттєве.
До кінця осені слід очікувати подорожчання молочної продукції, адже через посуху зменшились надої. Також фахівці попереджають, що у зимовий період вартість палива та електроенергії на виробництвах вагомо впливатиме на ціни на продукцію.